На Мар'яні сьогодні не штурмовий комплект, але комплект плитоноска, пояс плюс підсумки. сім під А К, підсумок для рації, два підсумки для гранат, два для турнікетів, підсумок під аптечку типу IFAK, сумка для скидання відпрацьованих магазинів та тактичне сидіння. І на плитоносці, і на поясі розташована система MOLLE, зсередини посилена пластиком. А це означає, що навіть під вагою найважчих підсумків вона не провисне і не перекрутиться. Вісім півкілець у нижній частині поясу та чотири на плитоносці слугуватимуть додатковими точками кріплення допоміжного спорядження. М'які демпфери всередині плитоноски знизять ризик отримати заперешкодну травму, а всередині м'якої частини поясу вони слугують для того, аби підтримувати ваш поперек і розвантажити спину. На поясі розташовані три з'ємні панелі, які допоможуть швидко перекваліфікувати його під інший тип завдання, не перешнуровуючи кожного разу підсумки з допомогою системи MOLLE. Ці панелі можна докупити окремо. Матеріал: міцна та зносостійка кордура тисяча ден, шість кольорів: піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак.